Розділ п'ятий. Роль тіла в духовному житті. Пункт п'ятий. Культ реліквій, мощей. Культ мощей – це ще один аспект духовного життя, пов'язаний із тілом. У багатьох такі практики викликають питання, бо схожі на відсутність поваги до тіл померлих і навіть на якесь збочене ідолопоклонство. Отже, потрібно коротке пояснення. Під словом «мощі» у західній традиції часто використовується латинський термін реліквії, маємо на увазі найчастіше частинки кісток або інших фрагментів тіла, наприклад, волосся, крові, тих людей, які визнані церквою святими або блаженними. Інша категорія реліквій – це предмети, пов'язані з життям Христа і святих, наприклад, частинки Хреста Господнього, предмети побуту святих тощо. Шанування реліквій почалося в перші століття християнства, коли через переслідування багато вірян гинули мученицькою смертю. Їхні тіла часто ховали в катакомбах. У тому місці християни періодично збиралися на молитви та здійснення Євхаристії. Це сусідство, коли Євхаристія відбувалася біля місця поховання або навіть на могильному камені мученика, згодом стало традицією. Коли християнство після Міланського едикту в триста тринадцятому році легалізувалося в Римській імперії, під час будівництва церков недалеко від вівтаря або під ним почали розміщувати останки якогось мученика, а пізніше людини, котра відзначалася святістю життя. Це шанування померлих мало потрійну мету. Присутність мощей є знаком освячення даного місця. Нагадування про цього мученика чи святого спонукає вірян до його шанування і прославлення Бога за життя і подвиг такої людини, а також надихає наслідувати його приклад. Пізніше виникла традиція замуровувати частку мощей святого у вівтар під час освячення. І сьогодні, якщо в старих церквах підняти білу скатертину на вівтарі, то посередині можна побачити місце, де зберігаються мощі. Правда, у сучасному ритуалі це вже не обов'язково, тому у вівтарях храмів кінця двадцятого – початку двадцять першого століття вже немає мощей.
У деяких східних церквах існує практика розміщення частки мощей в антимінс, тобто в плат, на якому відбувається євхаристійна літургія. Без антимінса її служити не можна. Звичайно, для сучасної людини все це здається наївним або подекуди й навіть диким. Однак християни перших століть жили в іншому контексті розуміння світу. Тоді дуже багато уваги приділялося зв'язку з померлими. Багато елементів було запозичено з язичництва. Утім, вони відіграли важливу роль у переживанні віри. І сьогодні ми відвідуємо могили предків на знак нашої любові й зв'язку з ними. Крім того, й у світській культурі люди вшановують подвиг загиблих, демонструючи повагу до їхніх поховань. У Москві, Варшаві, Римі та інших містах є монументи, присвячені невідомому солдату, де справді поховані героїчно загиблі воїни. Усе говорить про те, що для людини дуже важливий цей матеріальний аспект, можливість ушанувати героїв минулого і через це піднятися до вищих ідей. Тож практика поклоніння реліквіям у християнстві не оригінальна. Слід додати, що й у минулому, і в сьогоденні можливі зловживання. Реліквії часто фальсифікувалися й продавалися з метою наживи. Нерідко спостерігається ставлення до них як до якихось магічних амулетів або джерела цілющої енергії. У практиці духовного життя реліквії знайшли свою нішу. Вони спонукають до благочестя, нагадуючи нам про таємницю спілкування святих і є мовчазним закликом слідувати шляхом тих, для кого найважливішим у житті був Бог. Звичайно, ми відкидаємо магічне чи забобонне ставлення до реліквій, адже важливі не вони самі, а святі, з якими ці речі пов'язані.